Можна сказати, з перших днів бачили всі колони, від яких тряслася земля, будинок, все навколо. <laughs> Тобто були, ми були повністю шоковані, ну, чому це сталося, чому так, що робиться взагалі. Ну, спочатку думали, що ну, так, проїдуть собі та й все, а на третій день вони, на третій, здається, як зупинились танки, і вони почали, ну, копати траншеї. А, снайпер в школі на даху засів снайпер. Ми дізнались тільки з того, що нам пролунав постріл у вікно, тому що ми фонариком там світили, ми не знали, що є снайпер, і бабуся наша а, <clears throat> щось шукала в темній хаті, і спасло те, що просто вони попали у як, віконну раму. І від, пуля відрикошетила, у нас навіть дірка є там. <laughs> Отак. І тобто після того ми дуже ми були скуті тим, що не можна ні води набрати нормально, тому що вони там і в сільській раді снайпер засів, і на даху в школі, і ми ходили отак, <laughs> ниць згинаючись, бігали перебіжками від двора до двора, ходили, набирали воду. Такий жах. Отак <laughs> руський мір зустріли.
Вона попаде.
Ну, ми, ми залишили, звичайно, вони жили в домі, ще й залишили напис на стіні, <laughs> що ми думали, нас були, у нас були молоді хлопці років по двадцять.
Мгм.
І я так думаю, мабуть, це призовники чи як.
М.
Тому що вони нас відправили на учення, було на стіні у спальні написано, нас відправляли на учення, на, на учення, а получилось, що не так.
Мгм.
І написано «Восток», типа двадцять другий рік. От такий момент. Ну, ну, це як кіно про війну, тільки в реальності. Ну, да, охоплює, ну, коли літа, літають снаряди, рвуться міни, то е, страшно, це просто... Наскільки я не, не ляклива людина, і, е, а страх виникає інстинктивно, ну, отак, поза свідомістю. Руки, ноги трясуться, серце колотиться і, ну, Зіронька, не співай, не співай. Ми розповідаємо історію про війну.
Хай співає.
Пам'ятаєш, а як ти казала, як рвались міни, як ти казала?
І дитина боялась.
Бабах.
Баба. <laughs>
Бабах.
Боялася, да?
Да, да.
Е, рвались міни, і малеча, вона не пісялася, почала з переляку пісятись. Да.
Да.